Історія повільно і неминуче перетворюється на таємницю. З часом ми втрачаємо знання та культуру. Чим більше ми копаємось в історії і чим більше ми відкриваємо, тим більше ми розуміємо, як багато ми вже втратили. У минулому дослідники неодноразово робили відкриття та винаходили методи, які ми досі не можемо повністю відтворити, навіть із усіма нашими сучасними технологіями та знаннями. Сьогодні ми розповімо про технології, які випередили свій час, але, на жаль, були втрачені назавжди. У 50-х роках минулого століття австрійський психоаналітик Вільгельм Райх створив Cloudbuster – машину, яка робила дощ. Вона складалася з низки порожніх металевих труб, спрямованих у небо, які притягували оргонічну енергію, універсальну енергію життя, яка, ймовірно, керувала атмосферою. У 1953 році Райх здивував скептиків, коли його машині після довгої посухи вдалося викликати дощ. Винаходом одразу ж зацікавилася влада. Боячись, що за допомогою Cloudbuster можна буде маніпулювати кліматом, управління контролю за продуктами та ліками зруйнувало машину, а її вченого посадило у в'язницю за те, що той намагався експортувати акумулятор оргону. У 1980-х роках любитель-винахідник Моріс Ворд створив неруйнівний жароміцний пластик starlite. Експерименти показали, що він може витримувати температуру в 10 тисяч градусів Цельсія та вибухи, що в 70 разів перевищують силу вибуху атомної бомби, яку скинули на Хіросіму. Цікаво, що матеріал був винайдений людиною без будь-якої академічної освіти. Насправді, в минулому він був перукарем у містечку в Англії. Цей матеріал став широко популярним в 1993 році, коли його показали на шоу під назвою «Світ завтра». Вчений протягом кількох хвилин нагрівав паяльною лампою яйце, яке було покрито найтоншим шаром starlite. Через кілька хвилин яйце було очищено, білок був сирим. НАСА мріяло отримати цей матеріал, щоб використати його потенціал у космічних програмах. Але Моріс відмовився ділитися рецептом Старлайту, побоюючись, що компанії наживуться на його винаході. У 2011 році чоловік помер, так і не розповівши нікому про свій секрет. Вчені багато разів намагалися відтворити starlite, але їм це ще жодного разу не вдалося.
У 1891 році Нікола Тесла показав першу в світі лампочку, запалену без допомоги проводів, а також свій бездротовий електродвигун. В основі цих винаходів лежав принцип електричних коливань. На думку Тесли, використання подібних ламп економічно більш вигідно, оскільки втрати енергії при цьому мінімальні. Пізніше Нікола Тесла припустив, що для передачі електричного струму можна використовувати коливання електричного поля Землі. Тоді завдання передачі енергії та інформації на будь-якій відстані буде вирішене. Головним підсумком його досліджень бездротової передачі струму стала вежа Ворденкліф у Нью-Йорку. Однак в 1903 році, коли установка була майже закінчена, намір Тесли продемонструвати передачу електроенергії без проводів загрожував обвалити ринок і надати всім бажаючим безкоштовну електроенергію. Тому Джордж Морган, акціонер Ніагарської ГЕС і мідних заводів, вирішив відмовитися від подальшого фінансування його проекту. Після закриття лабораторії Тесла більше не розвивав ідею бездротової передачі електрики, а займався розробками радіотехніки, парових турбін, насосів, електролічильників та спідометрів. Том Огл винайшов систему, яка значно підвищила ефективність двигунів внутрішнього згорання. 30 квітня 1977 року Огл відкрив свій винахід світу – автомобіль Ford Galaxy 1970 року випуску, який зміг досягти неймовірних 100 миль пробігу на одному галоні бензину, тоді як звичайна машина Ford Galaxy могла на одному галоні проїхати лише 13 миль. Після презентації винаходу журналіст Рон Лейтнер брав у Огла інтерв'ю і запитав, чи не боїться той, що нафтові компанії будуть незадоволені його ідеєю і прийдуть за ним. Огл відповів: «Ні, більше не боюсь. Зараз в мене з'явилась публічність. От якби я тримав свій винахід у секреті, я міг би турбуватись. Але зараз вже нічого боятись». На жаль, Огл помер за таємничих обставин через 3 роки після цього інтерв'ю. Разом з його смертю були втрачені і секрети його винаходу. На початку 90-х років винахідник Ян Слут вигадав революційний метод архівації даних, завдяки якому можна було без втрати якості стиснути фільм розміром 10 гігабайт до 8 кілобайт. Багато хто сумнівався, що винахід програміста працюватиме. Але технологічна компанія Philips побачила у цій системі реальний потенціал і вирішила підписати контракт зі Слутом. Але напередодні укладання угоди чоловік помер від серцевого нападу.
Проте керівництво компанії все одно вирішило використати технологію Слута. Але з'ясувалося, що важлива дискета з програмою зникла. Через багато місяців її так і не було знайдено. Невдовзі про винахід Слута всі забули. На відміну від більшості у цьому списку, вчені, мабуть, могли б з'ясувати, як працює оксфордський електричний дзвінок завтра, якби спробували. Проблема в тому, що це спричинить припинення 184-річного експерименту, який досі не показує жодних ознак зупинки. Дзвін дзвонить з 1840 року. Побудований лондонською фірмою Watkins і Hill, цей інструмент живиться від двох батарей із сухим акумулятором. Зазвичай можна було б очікувати, що такі примітивні батареї давно розрядяться, але унікальний склад батарей зберіг його працездатність. Хоча вчені відчайдушно намагаються розгадати цей склад, дзвін – один із найстаріших експериментів у світі, і передчасне його завершення – занадто велика ціна. Від відносно сучасних пристроїв та технологій давайте перейдемо до стародавніх, які були назавжди втрачені або ж так і не були з'ясовані вченими. У 1936 році єгиптологом Уолтером Брайаном Емерай під час розкопок мастаба Сабу більше 3000 років до нашої ери в Сакара було виявлено диск, розділений на три частини. Пояснити походження загадкового диска вчені не можуть досі. За однією з версій, доісторичний артефакт може бути частиною невідомого механізму, виготовленого високорозвиненою цивілізацією. Диск є круглою тарілкою з каменю з кількома незвичайними лопастями, діаметр якої становив 70 сантиметрів. Усередині можна побачити незвичайну втулку. Виготовлений він із дуже тендітного матеріалу і вимагає великої майстерності, яка навіть сьогодні доступна лише одиницям. Майстри давньоєгипетської цивілізації зазвичай використовували для роботи по каменю зубило. Проте створення такої складної форми з крихкого матеріалу вимагало високорозвиненої технології. Багато дослідників впевнені, кам'яний диск – це не що інше, як пропелер із гідравлічними ребрами. Кубок Лікурга IV століття – дивовижний витвір мистецтва, що зображує міфічну сцену короля Лікурга. Але крім краси на поверхневому рівні, основна композиція кубка є справжнім стародавнім дивом і змушує дивуватися сьогоднішніх експертів. Скло чашки дихроїчне. При освітленні ззаду воно здається червоним, а при освітленні спереду – зеленим. Існує дуже мало інших прикладів цього ефекту за той період часу, і жоден з них не є таким великим, повним чи разючим за своєю різницею кольору.
Це пов'язано з тим, що процес, який використовується для створення цього дихроїчного ефекту, потребує точних та зважених маніпуляцій із наночастинками золота та срібла. Як римляни могли його виготовити? Адже нанотехнології відкрили лише наприкінці минулого століття. Тому археологи залишаються із незадовільним припущенням, що дихроїзм, швидше за все, сформувався випадково. На території старовинного храму в Делі стоїть одна з найзагадковіших у світі споруд – знаменита залізна колона, стовп Індри, заввишки 7,2 метра, яка не ржавіє вже протягом 16 століть. Відсоток заліза у ньому становить 99,5. Клімат в Індії дуже вологий, і за цей час цей стовп мав проржавіти буквально наскрізь. Хто створив колону та секрет виробництва, невідомо. Напис на санскриті вказує, що колона була виготовлена за правління імператора Чандрагупти II. Чому колона не ржавіє? Багато хто вважає, що цей стовп був створений не людьми, а представниками інопланетних цивілізацій, які колись відвідали нашу планету. Це не доведено, але секрет досі не розгаданий. Месопотамський артефакт парфянського чи сасанідського періодів іноді вважають давнім гальванічним елементом, створеним за 2000 років до народження Алессандро Вольта. Знахідку виявив австрійський археолог в передмісті Багдада в 1936 році. Це овальний глечик з яскраво-жовтої глини висотою 13 сантиметрів із згорнутим листом міді, залізним стрижнем та кількома шматками бітуму всередині. Бітумом запечатували верхній та нижній краї мідного циліндра. Така герметична структура говорить про те, що глечик колись містив рідину. Цю ж гіпотезу підтверджують сліди корозії на міді, які з'явилися в результаті дії кислоти, імовірно, оцту чи вина. Схожі артефакти були знайдені біля міст Селевкія та Ктесифона. Для чого призначалися ці посудини, вчені поки що точно відповісти не можуть. Наш світ сповнений таємниць, які кидають виклик науці. Чим більше вчені знаходять артефактів минулого, тим більше у них виникає запитань. Можливо, стародавній світ був набагато складніший, ніж ми звикли думати. Можливо, з часом, завдяки новим відкриттям та науковим дослідженням, ми зможемо отримати відповіді на питання та розгадати таємниці втрачених технологій попередніх поколінь.
На сьогодні у нас все. Будемо вдячні за вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки на наш канал. Для нас це дуже важливо. Напишіть, що ви про все це думаєте. Нам завжди цікаво читати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.